Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Через політичну турбулентність і активізацію переговорного процесу щодо завершення війни валютний ринок в Україні останнім часом вкрай нестабільний. Курси долара і євро ледь не щодня відчутно коливаються, а фінансові аналітики розходяться у думках щодо прогнозів. Докладніше про те, що наразі вигідніше продавати чи купувати валюту і який курс очікується цього тижня далі. Підписуйтесь на наш канал. Минулого тижня євро встановив новий рекорд подорожчання. На готівковому ринку середній курс майже досяг сорока восьми гривень, а окремі банки і пункти обміну валют продавали ще дорожче. Середній курс продажу долару також зріс, перетнувши позначку у сорок одну з половиною гривні, а подекуди сягав сорока двох десяти. Курс купівлі перевищив сорок одну гривню, пише Т С Ен U A. Після свят населення знизило активність, тому готівковий ринок був майже в балансі. А от щодо безготівкової валюти, українці більше продають, ніж купують. При цьому частина проданої валюти вкладається у гривневі облігації внутрішньої державної позики. Підвищення готівкового курсу пояснюється зміною у податковому законодавстві, через що обмінні пункти змушені платити більше податків. Економічні експерти впевнені, що зміни на валютному ринку тимчасові. Так, експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин вважає, що курс долара на поточному тижні залишиться стабільним. Кардинальних змін не очікується ні на міжнародних фінансових ринках, ні на українському. А отже, у травні долар може ще подорожчати і дійти у готівковому продажу до сорока двох гривень. Економіст Андрій Забловський погоджується з цією оцінкою і вважає, що Нацбанк, поки є можливість, утримуватиме курс долара на міжбанку у коридорі сорок одна п'ятдесят — сорок дві гривні. Наразі це влаштовує всіх – імпортерів, експортерів і самого регулятора. За словами фінансового аналітика Андрія Шевчишина, на курс долара цього тижня впливатимуть перш за все політичні події. Втім, свою роль відіграють і фінансові чинники. Погашення гривневих О В Д П на двадцять мільярдів гривень відбудеться вже тридцятого квітня. В очікуванні цих надходжень гравці ринку будуть стримуватися від продажу валюти, а за можливості і купуватимуть її. Це штовхатиме курс долара на готівковому ринку до позначки сорок дві гривні у продажу. Олег Пендзин відзначив нову тенденцію. Населення почало активніше переходити з гривневих депозитів у валютні. Втім, за словами експерта, наразі вигідніше вкладатися у гривневі О В Д П. Їх можна продати в будь-який момент, а схоронність забезпечує держава. Єдиний мінус – для інвестицій в О В Д П краще оперувати значними сумами – від тисячі доларів. Для менших сум джерелом заробітку на грошах можуть бути короткотермінові гривневі депозити, які діють три-чотири місяці.
Аналітик прогнозує, що до кінця літа з цим все буде спокійно. Андрій Шевчишин зазначає, економічна стабільність в Україні підтримується за рахунок зарубіжної фінансової допомоги. Після досягнення мирної угоди може початися значна девальвація гривні і валютна готівка стане найвигіднішою. Експерт радить мислити на перспективу і інвестувати в долари, поки курс невисокий. А от із євро варто зачекати, адже можливо його подешевшення. Андрій Забловський пропонує мультиваріант – розкладати вільні кошти у різні кошики. За його словами, інвестиційний портфель повинен бути диверсифікованим, приблизно у рівних частинах валюта і гривня, наприклад, О В Д П або депозити. Також всі експерти вважають наразі недоцільним продавати валюту без крайньої необхідності. Росія та К Н Д Р вперше офіційно визнали участь північнокорейських військ у війні з Україною. Сторони майже одночасно відзвітували про так звані успіхи солдатів Кім Чен Ина у боях на Курщині, частина якої досі перебуває під контролем Зе Ес У. Цікаво, що вже за лічені години у західних ЗМІ з'явилися повідомлення про підготовку США до відновлення діалогу з північнокорейським лідером. Докладніше про те, що це може віщувати, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Генштабу Зе Ес У, з серпня двадцять четвертого року в бойових діях на Курщині окупаційні війська втратили пораненими і вбитими шістдесят дві тисячі солдатів. чотири з половиною тисячі з них були бійцями армії К Н Д Р. Втім, це не завадило Владіміру Путіну та його кремлівським прислужникам відверто брехати про те, що громадяни Північної Кореї не беруть участь у війні проти України. Зізнатися у прямій військовій співпраці партнери вирішили лише зараз. Владімір Путін раптово вирішив подякувати підрозділам армії К Н Д Р, які нібито допомогли розгромити Зе Ес У в Курській області. А офіційна представниця Ем Зе Ес Ер Еф Марія Захарова додала, що Росія ніколи не забуде допомогу друзів із К Н Д Р. Водночас цим Центральне телеграфне агентство Північної Кореї також повідомило про успішне завершення операції зі звільнення району Курської області. Взяття території під контроль Зе Ес У в К Н Д Р назвали авантюрним вторгненням української влади на територію Ер Еф, повідомляє видання Йонап. Також в інформагентстві зазначили, що рішення про відправлення військ на війну з Україною було прийняте особисто лідером К Н Д Р Кім Чен Іном, відповідно до договору про взаємну оборону між Пхеньяном і Москвою. Сам диктатор назвав участь своїх військ у бойових діях як священну місію з подальшого зміцнення дружби і солідарності з Росією і захисту честі Північної Кореї. Учасників війни проти України Кім Чен Ин назвав героями і представниками честі батьківщини. Ба більше, у Пхеньяні планується спорудження пам'ятника, присвяченого цим бійцям, а до могил загиблих солдатів покладуть квіти з молитвами про безсмертя.
З чим пов'язана раптова відвертість диктаторів про їхні криваві угоди, наразі невідомо. Не менш неочікуваним стало повідомлення видання Axios про початок непублічних приготувань адміністрації Білого дому до спроб відновити діалог з Північною Кореєю. За даними журналістів, американські посадовці з Держдепу і Ради нацбезпеки провели численні консультації із зовнішніми експертами з цього питання. Міркували у тому числі над тим, хто цього разу може увійти в переговорну команду з боку ка ен де ер, якщо цей процес почнеться. Один з екс-посадовців зазначив, що адміністрація займається початковим плануванням, щоб бути готовими до того, що увага Дональда Трампа перемкнеться на ка ен де ер. За його словами, для цього може бути достатньо одного красномовного листа від Кім Чен Ина. Варто зазначити, що практично всі учасники попередньої команди ка ен де ер, залучені до перемовин під час першого терміну Трампа, були так чи інакше покарані. Про що може свідчити активізація США у цьому напрямку, наразі сказати складно. Можливо, це лише продовження стратегії Дональда Трампа з налагодження зв'язків з диктаторськими режимами на тлі кризи у стосунках з Європою та Китаєм. Втім, не можна виключати варіант, за якого у Білому домі нарешті усвідомили недоговороспроможність Владіміра Путіна і вирішили переманити одного з його ключових партнерів у війні на свій бік. Дружина політичного зрадника України Віктора Медведчука Оксана Марченко протягом багатьох років була ведучою розважальних програм на українському телебаченні. Утім, щойно в Україні запахло смаженим, вона втекла до Росії. Telegraf UA пригадав найгучніші скандали, пов'язані з Марченко, та з'ясував, чим вона займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Телевізійний шлях Марченко почався з каналу У Т один, де вона була ведучою програм «Стримані вівторки» і «Доброго ранку, Україно». Згодом вона почала вести проєкт У Т Н з питань, де познайомилася з проросійським олігархом Віктором Медведчуком. Згодом Марченко стала ведучою соціально-розважального шоу «Моя професія» та політичного ток-шоу «Час». У дві тисячі третьому році вона повінчалась із Медведчуком у Криму. Після цього стала випускати програми документального циклу «Імена», де йшлося про відомих українців. Проєкт транслювали на У Т один та Інтері. У дві тисячі четвертому році у Марченко і Медведчука народилась донька Дарина, яку похрестив кремлівський диктатор Владімір Путін. Згодом жінка стала ведучою шоу Оксани Марченко, в якому обговорювали проблеми жінок. У дев'ятому році Марченко стала ведучою шоу «Україна має талант» на Ес Те Бе, а ще за рік співочого талант-шоу «Ікс-Фактор». Програми були шалено популярними в Україні. Однак після початку гібридної війни на Донбасі у чотирнадцятому році ставлення українців до ведучої почало змінюватися через проросійську діяльність її чоловіка, який на той час був нардепом. У двадцять першому році президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо Медведчука та його сім'ї на три роки. Обмеження передбачали і блокування активів. Марченко втекла з України напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Вона жодним чином не засудила війну та страшні злочини росіян проти українців. Натомість Коли С Б У затримала її чоловіка у двадцять другому році, зрадниця почала записувати відео з закликами звільнити його. Зокрема, зрадниця звернулася до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, аби той допоміг повернути Медведчука. Це породило масу мемів і фотожаб у мережі. Згодом Медведчука обміняли Росії на українських військових. Саме у той період користувачі соцмереж почали помічати, що ведуча стала майже не схожа на себе. Вочевидь, цьому й виною численні пластичні операції та косметологічні процедури, до яких вона вдавалась. Деякі експерти навіть зазначили, що таку комбінацію хірургічних втручань проводять злочинці при втечі з країни та зміні паспорта. У двадцять четвертому році Марченко повернулась у медіапростір з другим сезоном проєкту «Паломниця». У програмі запроданка їздить по церквах і печерах країни-агресорки та окупованих українських територіях і розповідає про важливість віри. Особливо цинічно це виглядає в умовах, коли московські церкви благословляють окупантів на війну в Україні. В деяких випусках велика мучениця незаконно відвідала Крим, перетнувши його з боку Росії. Там вона поширювала кремлівську пропаганду про те, що півострів завжди був російським і нібито саме там зароджувалось російське православ'я. Особливо кумедною трансформацією стала різка зміна відвертих декольте та екстремально коротких суконь на довгі спідниці та хустки, що, ймовірно, повинні були додати очок Марченко в образі вірянки. Зараз дружина Медведчука продовжує жити в країні окупанці та іноді їздить відпочивати на Кіпр. Там вона співпрацює з продюсером-зрадником з С Т Б Олексієм Басмановим. Вони створили компанію з виробництва фільмів і телепрограм. Владимир Путін вже вдруге за останні два тижні ініціював так зване перемир'я. Минулого разу фіктивне затишшя було приурочено до Великодня, а цього разу до святкування на Росії вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій. За задумом Кремля, бойові дії повинні бути зупинені буцімто з гуманітарних міркувань на три дні – з опівночі на восьме травня до опівночі на одинадцяте. В Україні цю пропозицію сприйняли, м'яко кажучи, з недовірою та скепсисом. Докладніше про те, навіщо насправді окупантам тимчасовий режим тиші, далі. Підписуйтесь на наш канал. Анонсуючи чергове перемир'я в односторонньому порядку, російський диктатор заявив, що Україна має відповісти дзеркально. Втім, добре пам'ятаючи, чим завершилась миротворча діяльність Путіна минулого разу, у Києві цей сценарій відкинули. Зокрема, Володимир Зеленський назвав пропозицію Кремля черговою спробою маніпуляцій. За його словами, аби припинити вогонь, не потрібно чекати восьмого травня, виключно щоб забезпечити Путіну тишу під час параду. Президент зазначив, що Україна цінує життя людей, а не паради. Тому вогонь має бути припинений повністю, а не на кілька днів, щоб потім знову вбивати, а щонайменше на місяць, гарантовано і надійно. Лише це, на думку Володимира Зеленського, може дати основу реальній дипломатії. Аналогічну позицію у соцмережі X висловив і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За словами дипломата, якщо вогонь можна зупинити, це треба зробити просто зараз і мінімум на тридцять днів.
Сибіга підкреслив, що саме цей сценарій постійно пропонує Україна. Нагадаємо, минулого разу під час так званого перемир'я, ініційованого Росією, окупаційні війська порушили тишу близько трьох тисяч разів. Крім того, російська армія активно використовувала цей час для налагодження логістичних маршрутів на ділянках, що зазвичай перебувають під вогневим контролем зе ес у. Західні аналітики впевнені, нічого спільного з миротворчими мотивами немає і нова пропозиція. Насправді, Владимир Путін знову хоче дати своїм військам додатковий час на підготовку до нових наступів в умовах тиші і закрити два важливих політичних аспекти. По-перше, на думку експертів Американського інституту вивчення війни, Кремлю дійсно необхідно провести парад перемоги під мирним небом. У цей день до Москви прибудуть іноземні високопосадовці, зокрема з країн колишнього Радянського Союзу, Латинської Америки, Азії та Африки. Не дивно, що Путін прагне уникнути незручностей через українські удари під час святкувань. По-друге, зазначають аналітики The Telegraph, останні заяви президента США Дональда Трампа про розчарування російським диктатором змушують Путіна шукати нові способи повернути прихильність Вашингтона. Зробити це можна лише одним шляхом – демонструючи зацікавленість у припиненні війни, бодай на декілька днів. Втім, схоже, задумам Кремля не судилося збутися. Україна давно знає ціну російським обіцянкам і тому не налаштована підігрувати її маніпуляціям, добровільно заганяючи себе у пастку. Своєю чергою американці все ясніше розуміють справжні наміри окупантів і навряд чи повірять у щирість подібних кроків з боку Владіміра Путіна.
В Україні дев'ятого травня вкотре продовжиться воєнний стан, що триватиме до шостого серпня, нагадує двадцять четвертий канал. Держава в цей час продовжує адаптувати законодавство щодо мобілізації до умов затяжної війни. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, якою буде мобілізація в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Зміни у вікових обмеженнях, відстрочки, штрафи за порушення військового обліку. Докладніше далі. Поширена думка, що чоловіків після п'ятдесяти років не мобілізують, не зовсім відповідає реальності, попереджає видання. Мобілізації підлягають чоловіки до шістдесяти років, однак із деякими нюансами. Насамперед йдеться про наявність військово-облікової спеціальності, яка є актуальною для потреб армії. Особливо це стосується водіїв, ремонтників техніки, медичних працівників та фахівців інженерних спеціальностей. Водночас чоловіки старше п'ятдесяти років можуть бути залучені переважно до частин забезпечення або територіальної оборони, де фізичні навантаження менш інтенсивні. Активну участь у штурмових діях їм пропонують лише у разі наявності доброї фізичної форми та відповідної мотивації. Що стосується жінок, то масова мобілізація наразі не планується. Але до кінця дві тисячі двадцять шостого року жінки з медичною освітою, які не перебувають на обліку в Т Ц К, можуть працювати як не військовозобов'язані, але роботодавці повинні повідомляти Т Ц К про їхню медичну освіту. У разі оголошення додаткових мобілізаційних хвиль перелік спеціальностей може бути розширено, але це залежатиме від актуальних потреб Збройних сил України.
Також двадцять четвертий канал нагадує, що після досягнення вісімнадцятирічного віку всі чоловіки повинні стати на військовий облік. Проте це не означає негайний призов або мобілізацію. У квітні двадцять п'ятого року голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що парламент не повертатиметься до питання зниження мобілізаційного віку. Втім, важливо знати, що зараз Зе Ес У працюють над формуванням нових резервних підрозділів, тому юнаки можуть отримувати пропозиції служити в резерві з гнучкими умовами перебування. Якщо юнак продовжує навчання у закладах освіти України або за кордоном, звичайно, за умови офіційного підтвердження, він має право на відстрочку. Водночас для тих, хто не навчається або завершив навчання, відкривається можливість призову за спрощеною процедурою. Також уряд пропонує змінити правила надання відстрочки від мобілізації для студентів, щоб запобігти зловживанням цим правом. Згідно з новим законопроєктом, учні закладів професійної та фахової передвищої освіти, які почали навчання після двадцяти п'яти років, можуть втратити право на відстрочку. Також відстрочка надаватиметься лише в межах стандартного терміну навчання, визначеного освітньою програмою. Ці зміни спрямовані на те, щоб уникнути ситуації, коли військовозобов'язані чоловіки вступають до навчальних закладів для здобуття другої освіти з метою уникнення мобілізації. Міністерство освіти зазначає, що за останні півроку значно зросла кількість таких студентів, особливо серед чоловіків старше двадцяти п'яти років. Насамкінець видання анонсує, що влітку в застосунку «Резерв Плюс» можна буде сплатити штраф за порушення військового обліку зі знижкою п'ятдесят відсотків. А для тих, хто вже служить, передбачене повне списання штрафів. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російські заводи зірвали гучно анонсований Путіним нацпроєкт із розвитку безпілотної авіації. Причини затримок у Мінпромторгу пояснили завантаженням виробників та виконанням зобов'язань субпідрядників. Втім, на допомогу диктатору швидко прийшов кремлівський посіпака Олександр Лукашенко. Самопроголошений президент погодився на будівництво у Білорусі заводу з виробництва Б П Л А для потреб Росії. Докладніше про те, чому насправді російським заводам не вдалося виконати план і які сподівання Путін покладає на білоруське виробництво далі. Підписуйтесь на наш канал. Російський проєкт «Безпілотні авіаційні системи», запущений у двадцять четвертому році з ініціативи Владіміра Путіна, зіткнувся зі зривом термінів. За даними російських ЗМІ, з двох тисяч семисот сімнадцяти дронів, які планували випустити ще у минулому році, заводам вдалося поставити лише одну тисячу чотириста двадцять дев'ять одиниць. Хоча офіційною причиною назвали завантаження працівників, за словами джерел, реальною проблемою стала несвоєчасна передача фінансування. Як з'ясувалося, гроші від Мінфіну почали надходити виробникам лише у серпні-вересні, коли завершити розробку, складання та відвантаження дронів до кінця року було вже фізично неможливо. Врятувати ситуацію російському диктатору допоможе його білоруський колега. За словами Путіна, Олександр Лукашенко підтримав ідею будівництва на території республіки заводу з виробництва безпілотників для потреб Росії. Очільник Кремля повідомив, що Москва вже готова розпочати цей проєкт у рамках домовленостей з Мінськом про співпрацю в авіабудівній галузі.
За словами глави адміністрації президента Р Ф Максима Орєшкіна, йдеться про створення заводу з проєктною потужністю до ста тисяч одиниць продукції на рік. Ключовим завданням партнери вважають забезпечення виробництва всіх основних компонентів Б П Л А безпосередньо на території Білорусі. Це, як зазначив Орєшкін, пов'язано з питанням суверенітету Білорусі. Мовляв, такі заводи підтримують не лише економіку країни, а й галузь безпеки. Також він додав, що при будівництві будуть використані технологічні рішення, вже розроблені у Росії.
Травень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні приніс цілу низку важливих змін, які охоплять багато різних сфер. За даними видання Telegraf U A, вони зачеплять військових, автомобілістів, торговців, учнів і не лише. Докладніше далі. З першого травня для українців, які раніше належали до категорії обмежено придатних для служби в армії, скоротять строк проходження базової загальної військової підготовки та послаблять вимоги до фізичної підготовки. Як повідомили у Генеральному штабі, ці зміни стосуватимуться тих, хто за висновком В Л К може служити лише у тилу, частинах забезпечення, Т Ц К, охороні, медичних та логістичних підрозділах. Оновлена програма навчання передбачає скорочення терміну підготовки з сорока п'яти до тридцяти діб. Фізичні навантаження під час підготовки таких військовослужбовців будуть зменшені. Окрім того, для них створюватимуть окремі навчальні підрозділи. В Україні з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стане обов'язковим додавання спирту до бензину. Встановлена законом, який Рада прийняла у червні дві тисячі двадцять четвертого року, мінімальна кількість біоетанолу в бензині має бути п'ять відсотків. Біоетанол – зневоднений етиловий спирт, який виготовляється із зерна. Цей спирт використовують як біопаливо або паливну добавку. Це, по суті, екологічна октанопідвищувальна присадка. Біоетанол давно почали використовувати у Європі. Великі мережі А З С на кшталт ВОГ, Сокар, ОККО вже будують заводи з виробництва біоетанолу. Тому водіям, напевно, варто надати перевагу відомим брендам заправок. Втім, як завжди, що стосується вартості, то, на думку експертів, такі вагомі слова, як біо, екологічний та складні технології, аж ніяк не позначаться на ціні бензину. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року виплати збільшаться у пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Для першої категорії пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років виплати складуть до трьохсот гривень, для другої у розмірі до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Пенсіонерам від вісімдесяти років і більше сплатять до п'ятсот сімдесяти гривень. У травні почне діяти постанова уряду про підвищення стипендій для курсантів військових, правоохоронних і спецслужбових вишів. Вона становитиме вісім тисяч гривень, а для відмінників останнього року навчання і під час проходження практики близько двадцяти тисяч гривень. Такі зміни передбачені постановою Кабінету міністрів. Якщо раніше курсантів прирівнювали до строковиків і, відповідно, грошове забезпечення було значно меншим, близько трьох тисяч гривень, тепер уряд наблизив розмір стипендії до посадових окладів військовослужбовців-контрактників.
З першого травня Україна переходить на нові світлофори. Зокрема, вони отримають оновлений зелений колір, який дехто вже встиг прозвати смарагдовим. Стрілки на лінзах нових світлофорів будуть шевронні, а таймер зворотнього відліку часу як на пішохідних, так і на транспортних, в тому числі на велосипедних світлофорах. Як запевнили в патрульній поліції, новий держстандарт був прийнятий задля гармонізації з європейськими нормами. Смарагдові сигнали з'являтимуться на нових або реконструйованих об'єктах. Про заміну старих світлофорів не йдеться. Частині українців доведеться більше сплачувати за комунальні послуги, хоча основні тарифи на світло і газ залишаються без змін. Втім, якщо ваш постачальник «Нафтогаз». В інших постачальників ціни можуть коливатися щомісяця. Зміни стосуються в першу чергу споживачів із електричним опаленням. Пільговий тариф для них спливає тридцятого квітня. Якщо до цієї дати за споживання до двох тисяч кіловат вони платили дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, тепер для них діятиме стандартна ставка чотири гривні тридцять дві копійки. Підприємці, які належать до третьої групи спрощеної системи оподаткування, з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть зобов'язані використовувати нову форму звітності. Крім того, у травні настане термін першої сплати військового збору для цієї категорії підприємців. чотирнадцятого травня розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тесту, яка триватиме до двадцять п'ятого червня. Цього року тестування включатиме чотири предмети – українську мову, математику, історію України та один додатковий предмет на вибір. Після четвертого травня у зареєстрованих учасників з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення ен ем те. Ця інформація не оприлюднюється публічно з міркувань безпеки. Випускники, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії, мають змогу пройти тестування під час додаткової сесії з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Реєстрація на додаткову сесію ен ем те проходитиме дев'ятого-чотирнадцятого травня, а внести зміни до реєстраційних даних можна до дев'ятнадцятого травня. Це канал Телеграф, з вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Цього року весна приносить українським садівникам чимало клопоту. Спочатку сильні заморозки знищили майже всю зав'язь ранніх кісточкових, а тепер прийшла друга хвиля холоду. За прогнозами Укргідрометцентру, вже у найближчі дні в деяких регіонах країни очікуються заморозки аж до мінус п'яти градусів. Докладніше далі. Підписуйтесь на наш канал. У ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня температура в багатьох областях України опускалася нижче нуля, а в низинах термометри показували до мінус п'яти-шести градусів. Тепер українці масово діляться у соцмережах відео з наслідками нічних температурних гойдалок. Автори роликів скаржаться, що їхні сади і городи сильно постраждали від морозів і демонструють пошкоджені рослини. Садівники зазначають, що під час першої хвилі заморозків постраждали в основному ранні кісточкові – абрикоси, черешні, персики. Тепер під удар потрапили всі рослини, які вже були висаджені у відкритий ґрунт. Переважно це ранні сорти картоплі, помідорів та інших овочів.
Ба більше, примерзла навіть розсада овочів та квітів, що були у теплицях. Не допомогло й агроволокно, яким люди накривали свої рослини. Аби врятувати урожай, українці вигадали палити багаття вночі, щоб таким обкурюванням хоч трішки підвищити температуру повітря. Проте вберегти рослини все ж не вдалося. Найгіршою новиною для садівників є те, що у найближчі тижні, саме під час цвітіння яблунь та груш, покращення погодних умов не очікується. Синоптики Укргідрометцентру попереджають про нічні заморозки на ґрунті, пориви вітру, дощі з грозами та загальне похолодання. Так вже у п'ятницю другого травня у західних, північних та більшості центральних областей на поверхні ґрунту очікуються заморозки до мінус п'яти градусів. Утім, загалом по всій Україні температура у нічні години становитиме від одного до шести градусів тепла, а на півдні – до плюс десяти. Удень майже всюди буде відносно прохолодно – від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла, і лише у південно-західній частині очікується від шістнадцяти до двадцяти трьох градусів. Проте, за словами синоптиків, загалом температурний фон залишатиметься досить високим для цієї пори року. У більшості регіонів на вихідних та на початку наступного тижня вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти чотирьох градусів, пише обоз крапка ю а. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.